Місто Бар. Коли ти кажеш «зустрінемося у барі»,
І маєш на увазі місто.
Місто Бар Вінницької області, Жмеринського району.
Місто колоритне, історичне.
І тут живуть неймовірні люди.
Ходімо, поглянемо.
Це не декорації до європейського кіно, це місто Бар на Вінниччині, Римо-католицький костел Святої Анни. Його звели ще у 1811 році, і за два століття ці неоготичні стіни бачили все, але зберегли свою велич. Нам пощастило, ми потрапили сюди якраз перед Різдвом на недільну службу. У повітрі аромат хвої та очікування дива, а в залі голос ксьондза. Послухати проповідь українською мовою – це окремий вид терапії. Місце неймовірно намолене, де всі прихожани як одна родина. Але подивіться на цей контраст. Поруч зі старовинними вівтарями сучасні екрани. На них транслюються тексти молитов, щоб кожен міг бути в темі і співати разом з усіма.
Я почула, що вам 92-й рік.
А мені 81. Тут щодня служиться рано і вечором.
І у вас так гарно служба йде українською мовою, все зрозуміло.
І все, бачите, як у нас є екрани є.
Це зараз буде на 10 знову дєтська вже.
Тут історія 19 століття ідеально зустрічається з 21-м. Якщо завітаєте до міста Бар, то обов'язково зайдіть за порцією спокою. Поруч із глибокою історією у місті Бар живе сучасність. Тут працює унікальна людина, тату-майстер і викладач мистецтва, який доводить, що творчість не має кордонів навіть у маленькому місті. Ви навряд чи в це повірите, але зараз мені б'є тату кандидат педагогічних наук. Ми в місті Бар, і це Андрій Гордаш, людина, яка ламає всі стереотипи про провінційного викладача.
Я тут саме вчився, де зараз викладаю, в Барському гуманітарно-педагогічному коледжі. То я там ще на третьому курсі собі порішав, що о, блін, ну прикольно, тут можна працювати.
Андрій виглядає максимально креативно, тому перше питання, яке виникає, як на таку зовнішність реагують у педколективі та самі студенти?
Старші жінки не всі замічають. Хто замічає, ну не дуже вважає за потрібне лізти своїми порадами. Студенти Класно ставляться.
Попри таланти, Андрій не поспішає переїжджати до мегаполісів. У нього на це своя, дуже глибока причина.
Я вирішив піти важчим шляхом, того що, працюючи в маленькому місті, ну, дуже важко чогось прям таких висот якихось досягнути. Да? Якщо я би зараз переїхав в Київ, я впевнений, я без проблем знаходжу собі роботу в салоні, да, і ходжу як на роботу. Але якось як будто би це трохи не мій шлях, не знаю. Я думав про це, але нічого конкретного я не придумав, крім того, що, ну, я тут живу, тут все моє, тут мої люди, тут моя робота.
Зараз Андрій активно волонтерить, робить збори на ЗСУ, а за донат можна виграти тату. Я теж вирішила долучитись і не пошкодувала.
Знаєте, знайти свого майстра – це як знайти свого психолога. Треба пробувати різне, треба пробувати працювати з різними людьми, і лише той, хто тобі підходить, з тим потрібно залишатись працювати.
Донатьте, забивайтесь і підтримуйте своїх. Посилання на збір Андрія Гордаша залишаю в описі.
Саме з цієї гори бере свій початок історична розбудова міста Бар.
Кажуть, у 1533 році саме з цієї гори італійська принцеса та польська королева Бона Сфорца подивилась навколо і подумала: вода є, пагорби є, зелено, майже Італія, тільки піци не вистачає. Тож вирішила побудувати тут нове поселення та назвати його на честь рідного Барі – Баром. З того моменту Бар пережив чимало епох, був фортецею, торговим центром, ремісничим хабом і місцем, де культури та релігії перетинаються частіше, ніж маршрути в Google Maps. Тут історія не лежить під склом у музеї, вона просто стоїть на вулиці та каже: «Привіт, я тут уже кілька століть». І от неподалік костелу Святої Анни будинок з непростою долею. У 1870-х тут жила родина Михайла Коцюбинського. Колись був музей, тепер тиша, зачинені двері та трохи сумний вайб. І це той момент, коли розумієш, історія Бару – це не тільки красиві легенди про королев та пагорби, а ще й наша відповідальність пам'ятати та берегти те, що маємо.
Ну що ж, час підбивати підсумки.
І зробити маленьку перерву на каву.
Горнятко американо коштує 25 гривень.
Ого, як дешево! А великий капучино усього лише 50 гривень. До речі, я ще хочу, знаєш, що відзначити? Що це місто досить чисте, дуже багато урн, дуже багато місць для відпочинку. Бар, ти супер!
Приїдемо ще!